Зараз, особливо під час цієї російської навали, людям треба підтримати настрій, дух і показати, що дійсно козацькому роду нема переводу, що ми не скоримося, ми не здаємося, ми все одно продовжуємо жити.
Тримати стрій та збиратися завдання в тому, що ми по черзі.
У нас був конкурс, ми називали традиційні українські страви. Ну і, в принципі, назвала найбільше і тому виграла. Моя мама дуже багато готує, плюс родичі з Закарпаття, і тому дуже багато знаю. Ярмарки – це дуже важливо для, в принципі, української культури і національності, адже це велика традиція ще з етнічності.